Встановлено три випадки вбивства представника та підпалу ТЦК. Як ви думаєте, чому так трапляється?
Ну, ТЦК на это заслуживает.
Може, і РФ, може, і наші люди, може, люди зверху. Щось не поділили.
Ну, я думаю, що Росія, скоріш всього, замовляє. Ну, мені так кажеться.
А в Києві, ну, те, що я бачу там біля метро, коли спиняють чоловіків, ну нічого такого, в бусики не запихують нікого, там силоміць нікуди, нікуди не тащать.
Таке замовлення брати невигідно.
Де вони порушують конституцію, людей побивають, тягнуть. Я думаю, це цим зумовлено.
Наростає певне невдоволення, звісно. Але я не виключаю той факт, що, можливо, ці акції були насправді ініційовані не простими людьми, а замовлені, ну, країною-агресором, наприклад.
Дуже багато людей вже погано відносять, так скажемо, до представників ТЦК, половина навіть і до поліції, тому що, скажемо, що це банда.